Всім привіт! Espiro Pop дві тисячі двадцять п'ятого року оновилася по комплектації. Тепер у нас в комплекті йде ось така сумка для транспортування або зберігання колясочки. Звичайно, як і раніше, в комплекті йде чохол на ніжки, такий ось, і з'явився додатково тепер підстаканник, який фіксується на праву частину шасі колясочки. Габарити колясочки в складеному чохлі будуть у нас такі: ширина сорок дев'ять сантиметрів, висота п'ятдесят чотири сантиметри, а глибина буде двадцять чотири сантиметри. Е, дивіться, задні колеса можна зняти, і ширина тоді буде сорок чотири сантиметри. Е, також можна, коли задні колеса встановлені, колясочку рухати ось таким чином, але колеса трішечки труться об сумочку, тому може сумочка протертися, зважайте на це. Вага коляски без бампера, підстаканника і чохла на ніжки. шість кілограм двісті п'ятдесят грам. Щоб скласти колясочку в сумочку для транспортування, нам потрібно бампер зняти, тому що не поміститься з одягнутим бампером в сумочку. Ми просто можемо бампер докласти окремо в сумочку разом з колясочкою. Потім підняти спинку, максимально сидяче положення. І в карманчику, ось тут для дрібних речей, у нас є така ось петелька. І зафіксувати ось оцю частину, щоб коли ми складемо колясочку, спинка не доторкалася до підлоги, скажімо так. Складаємо. От вона вже компактненька дуже у нас. Потім, щоб краще, скажімо так, пакувати, задні колеса також краще зняти. Тут є металева така клавіша, ми її просто натискаємо, і колесо легко знімається. Ось так. Потім беремо нашу сумочку. І заводимо в замочок. Чому колеса треба знімати? Бо цей замочок ми тоді не зведемо, щоб гарно все застебнути. Потім колеса можемо одягти. Також сюди можемо покласти чохол на ніжки, підстаканник і бампер.
І одягти колеса, якщо потрібно. Або також можемо покласти їх сюди в сумочку. Просто до клацання характерно вставляються. Все готово. Щоб розікласти колясочку, не забуваємо натиснути запобіжник, клавішу і потягнути ось таким чином. Встановити бампер. Знімали ми його для того, щоб компактніше поміщалася дана колясочка в сумочку для транспортування. На огляді зараз у нас колір Tiramisu Cake. Більш детальний огляд даної колясочки вже є на каналі в іншому кольорі. Якщо у вас якісь виникли додаткові питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!